Оці пластикові сегменти є поміняні, е, пластини ось ці на сегментах також є поміняні, через одну, ну, поміняні. Е, що, дев'яносто восьмий рік. Е, топлівна тут Common Rail вже стоїть. Ну, це європейський зразок. Різка. Стоїть тут вже на, на, на європейських, воно тут ножі ті, що метальовується, скажімо так, воно. О, та перебило воно його добряче. І тим більше це ще сира. Ну, видно, що воно стебло ще таке. Ну, так мокре, ось диви, яке його нормально пошматувало. Товариство, добрий ранок. Уже в комбайні сьогодні покатаємося з вами. Надо нам буде відправити жатку кукурудзяну додому, щоб починати їй щось робити. І в ангарі зараз в Соні будемо виїжджати. Ну, ось вам і з'явилась можливість його показати. Стоїть він у нас у нашого друга в ангарі. Декілька днів він постояв у нас вдома під пленкою, ну то не виявилося ефективно дуже. І Соня каже, якщо хочете, можете ставлять в ангарі пусто. І так оце ми до Соні в ангар пристроїлися. А його і там трохи кукурудзи, що йому сюди не влізла, через те, що мішає комбайн, впустили його до нас в ангарі, в нього лежить. І так оце ми помінялися місцем. Ну, зато комбайн в сухому, все нормально. Стоїть, як положено все. А то восени як домолотили ми сою в десятих числах, і так воно там того погода зіпсувалася, що в нас взагалі не було можливості до нього підійти і десь не поїхати, щось зробити, тому що то заморозки були, то, то дощі, і так о, воно до нього руки не дійшли, а тоді ж і поповнення в сім'ї, і я з Полтави дуже і не приїжджав, був у няньках. І оце із десятого числа, ну півтора місяці він простояв оце. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня. Півтора місяці стояв, ждав, коли до нього хтось прийде.
Зараз будемо чіпляти, вона тут стоїть на базі. Поки сьогодні такий легенький морозець, нам треба його, її відвести на, на грядку додому, поставити за гаражом, щоб можна було нею вдома вже чимось займатися. Тому що час іде, а нічого тут не роблено. Доїхали без пригод по городу. Так, маленька колія залишилася, але поїхали одним коліщом по обніжку, то страшного, то морозяк таких немає. Сьогодні то ми трошки проспали його раніше виїхати, бо малі діти рано не відпускали. Ну що, ось комбайн, <clears throat> і ось така жатка. Восьмирядка, П С А, восьмерка. Придбана тут у нас була вона недалечко. У... По роботі з п'яти, чи по стану з п'яти десь на чотири, тверда чотири. Тут права сторона, тут то хлопці йшли справа наліво, багато яких речей поміняно. А ці пластикові сегменти є поміняні, пластини ось ці на сегментах також є поміняні, через одну, ну, поміняні. І противоряжущі ножі на валах, і ті, що стоять стаціонарно, більшість поміняні, стоять гострі. Ну, ми для ще заказали, щоб було запчастин для цього, для початку. Отут ножів, да, воно не видно, ось тут більшість їх поміняно вже, і тут видно теж на сегментах. І ось видно пластина поміняна. Ну, видно, що вона ржавенька, вона там декілька років стояла, нею не користувалися, тому що в господарстві взяли, з'явилися джонтіри із жатками Geringhoff Ротадіск, і ця вже стала, тому що вона по роботі у, їм уступала, а люди там працюють від гектара, і тому, мабуть, ніхто з нею дуже не хотів робити, тому що нею так не попраш. А так, більш-менш живеньке. Вся шнек не дуже стартий, і наділи її чітко, тому що воно було з Кейса двадцять три вісімдесят вісім.
Третій відстоять.
Третій зліва, да?
Ага. Ніж хороший, противорежище хороше.
Ну да, тут постійно вона виборочна. Тут ось, наприклад, оця секція вся хороша стоїть. Ось тут трошки в одному там оця сторона гірша.
Розклав капітально.
То в основному ми там запчастин понабирали, тринадцять тисяч витратили на ті запчасті, там запчастин купили жманю. Але як повноцінно заглянули під низ, тому що воно там стояло в ангарі в своєму обичному положенні, дуже було складно заглянути. Ну і тут видно, тут місцями є ось, да, ті, що темніші, такі ще сині поміняні, е, противоряжущі. Ну і тут так дивіться, тут раз там ціленька да, пластина, і ніж ось, да, ножі ось, да, нормальні. Ну да, тут така, подивіться, все дрібниці поустранять, і щас, може, попробуємо її крутнути, підключимо кардани. А по коникові, що, дев'яносто восьмий рік, топливна тут Common Rail вже стоїть, ну це європейський зразок, різка.
Стоїть тут вже як на, на, на європейських, воно тут ножі, ті, що метальовується, скажімо так, воно воно. О, тому що ми до хлопців, до яких оце заїжджали. Жорстко дивіться, в них кейс робив. Кейс двадцять три вісімдесят вісім дві тисячі п'ятого року. Е, американець, то там стоїть бітер. Не знаю, чи взагалі на них можуть ставитися бітери вже на таких роках. Ну, тут стоїть різка, одна проблема, що немає грузів для важких е, агрегатів, які спереді чіпляються. Ну, будемо дивитися, може колись буде якось мудрувати, зробити сюди груз ззаді, тому що клювати можна нормально. Ну, хоча дивіться, ось воно стоїть він на землі, жорстко піднята, ще нагрузка, не видно, що вона дуже сильно йожима, тим більше із Geringhoffів ця жорстка, можна сказати, воно із легше, щось там в районі дві тисячі двісті кілограм чи дві тисячі триста. Правда, із бункером повним може бути важковато. Так, наверх лізти не буде. Чи, ладно, давайте злазимо наверх зараз. Так, тут по класиці то прозівав. Ми все поварили, тому що чоловік прозівав, він привезений був із Франції. Ну, видно такі нюанси, що десь були лампочки фари поміняні були, але не підключені, там поворотів багато не робили, не робили, лівий робив, правий взагалі нічого не робив. Як виявилося, розібрали, що тут, там, де воно штопориться, там всередині перебитий провід був напополам цим шплінтом. А так, в ангарі стояв трошки пообкокований. Ось такий, що тут нема чого дуже показувати. Бункер в нього відкривається. А тут все, в принципі, дуже нема чого показувати. Чисто порядок. З вулиці він трошки грязненький, тому що працював восени дуже добре. О.
Ну що воно? З'їло?
Ти знімаєш?
О, та перебило воно його добряче. І тим більше це ще сира. Ну видно, що воно стебло ще таке. Ну так мокро, ось диви, яке його нормально пошматувало. Та ти що?
Та ні, там русло не на зводить.
Ні, трошки підвести на...
Розпадені, розпадені вже вони.
Ну трохи десь видно, що вона підржавіла, то чуть що як наклон накруте, то таки наче чуть-чуть підвело, може, що і важко воно все.
Я щас, щас себе кину там.
Та вирив пару стеблин, ще раз подивимося. Так. Що скажу по комбайнові? По комбайнові привезли все, все чітко вийшло, нормально. Чуть-чуть він відстав від графіка від свого, через те, що там на границі були трошки проблеми, що француз, коли заповняв документи на продажі, він помилився у номерах комбайна у його серійному номері, то скажімо так. І то прийшлося Андрюхі там його робити. Е, і в цьому відео я закріплю його посилання, а вже в наступному ми знімемо повноцінне відео про цей комбайн. Ну, зараз дивимося з вами. Так, трошки збавить. Жневорку. Комбайн. Жневорку. Пішло. Коротше, по комбайну, ото одна проблема була з документами, що він трохи француз прошльопив. А так, ем, по в робочому процесі взагалі взагалі питань не було, все працювало нормально. Ото одна проблема у нас трошки була із різкою, тому що він її знімав, балансував, і як встановлював нижні шківи, всередину намостив більше шайб, і виходить, шків дуже випирав на вулиці, і в нас стерло два ремня, поки ми допартрали, в чому причина. Зігнутий був кронштейн на натяжна на різці, і коли він різку ставив, він з правої сторони поставив Е, підшипника поставив на оборот, і він не мазався. Щось там таке трохи йшло, йшло, і відтоді вже під кінець жнив він у нас нахитнувся, коли щось домолочували. Вийшли, думаю, подивимося, що там дивлюся, воно шків отак теліпається туди, а там осталися самі обойми. А то от на що було. А так по, по робочому процесу все чітко, Андрюха підібрав комбайна хорошого, звичайно, не. Щоб ідеального нюансів не, такого не було, щоб і не було в нього нюансів. А в цілому, ну, комбайн хороший. І плюс те, що він сам поїхав, подивився на ньому, погазував, все, бачив на власні очі, все, звичайно, дуже хорошо. І зараз ми її попробуємо якось тут вимостити, щоб її поставити. Трошки натовкли. Оце таке екземпляр. Шпайка, звичайно, по технічному станові, здається, непогано. І ось, може, ближче до весни попробуємо заскочити тут на середину я кусочок попробувати. Що воно покаже? Ну, бачили, різали, наче непогано. Так, з вами, хлопці, недовго, тому що камера на вітру змерзла, вже виключається. Дякую всім за перегляд, будьте з каналом, а вже в наступних відео будемо трошки дужче вникати і показувати, що воно, яке воно по цінах, по ремонтах і по всьому. То таке, так що всім пока.